У неділю сьомого квітня в Івано-Франківську відбулась двадцять восьма акція «Free Azov». Рідні військовополонених, військові, які повернулись із полону, та франківці зібрались біля міського озера, щоб привернути увагу суспільства та уряду до військовополонених, каже співорганізаторка акції, мама полоненого захисника Азовсталі Ірина Іванова.
Кількох місяців принаймні частину полонених валяніше допитували із застосуванням фізичних тортур.
Сьогодні, бачите, такий сонячний день, а серце крається. Люди гуляють, люди живуть, бо життя продовжується. А ми боремося. Ми боремося і чекаємо, чекаємо і боремося.
Знущання, фізичне приниження, психологічна деморалізація.
Ви знаєте, біль розриває серце, біль розриває душу, бо це твоя кровинка, але ми не здаємося.
Так звані слідчі вдавались до будь-яких нелюдських методів, аби зламати наших воїнів і добитись публічного визнання К К Л Ц.
Ми знову ж таки йдемо і йдемо, щоб нагадати про наших синів, про наших чоловіків, хто зараз знаходиться.
Та українці проявили незламну
Я думаю, що є країни, які мають вплив на країну-агресора. Я думаю, що є вихід, щоб повернути їх. Якщо не повернути зразу, то хоча б надати нам можливість знати, хто з них живий, хто зараз на даний час і ще живий і де знаходиться. Це єдине, що ми благаємо і про що ми просимо.
Під час мирної акції люди тримали в руках плакати із написами «Полон – це пекло», «Їх повільно вбивають в полоні», «Поверніть життя», «Поверніть сина строковика з полону». Усі охочі виступили з промовами. Зокрема, учасниця акції Наталія Макарова, чоловік якої в полоні, розповіла про перші дні оборони Маріуполя.
І саме смачне, що я з'їла, це коли військові під бомбами віддали останній кусок хліба мені і моїм дітям. Три тижні ми просиділи в підвалі під завалами нашого будинку і їли той хліб.
На акцію прийшов маріуполець Ілля Ілляшенко. Хлопець служив в Державній прикордонній службі, двадцять третьому загоні морської охорони. Був у полоні десять місяців. У лютому дві тисячі двадцять третього року під час обміну повернувся на рідну землю.
Це пекло, яке є на землі. І хлопці, які зараз перебувають там, вони витримують катування, голод, і їм дуже важко там. І тому подібні акції треба підтримувати і допомагати хлопцям. Для мене особисто це підтримка рідних, які досі чекають своїх рідних з полону. Їм, я впевнений, дуже приємно бачити хлопців, які повертаються і стоять разом з ними і борються за їх рідних.
Юлія Калинчук та Сергій Чаус чекають з полону брата, професійного військового.
Ми збираємося на акціях, чекаємо від влади, щоб вони <clears throat> дали нам хоч якісь звістки про них, щоб не стояли осторонь і так як вони пообіцяли два-три місяці, а вже другий рік вони в полоні.
Брат служив в двадцять третьому загоні морської охорони міста Маріуполя. Захищав кордони, цілісність і незалежність нашої держави. І двадцятого Травня вийшов з Азовсталі. До цього часу місце знаходження його невідоме.
Прийшла на акцію переселенка з Херсонської області Олена Завгородня. Жінка пережила окупацію, чекає з полону двадцятидвохрічного сина, який перебуває в полоні з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Син мій стояв двадцять четвертого лютого дві тисячі другого році на ка пе пе «Чонгар», він строковик. В полон його взяли двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого році. Їх там було шістнадцять чоловік. Показали їх везде по всіх каналах, що шістнадцять прикордонників здалися в полон. І подождіть, вони, ну, вийдуть, скоро вони будуть вдома. Ми чекаємо їх двадцять шість місяців, сімсот сімдесят чотири дні. Там страшне. Ми бачили фотографії, які вони там худі. Мені навіть один хлопчик там передавали через координаційний штаб, в нього навіть зубів нема моєї дитини. Ми будемо чекати і боротись до останнього.
Опісля учасники акції вишикувались вздовж дороги, щоб привернути увагу людей, що проїжджають повз, та вкотре нагадати про тих, хто зараз бореться за своє життя, перебуваючи у полоні. Наталія Василовська, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.